В Німеччині є така річ, як тафель, і його получають ті, хто так якби мало забезпечені. І так як я зараз рахуюсь малозабезпеченим образно, ось такий тафель я получаю за два євро, і зараз я вам зроблю розпаковку, що там було. В моєму тафелі за два євро сьогодні я отримав от стільки всього. Так є не в всіх містах. Тільки в моєму зараз в мене отак, і кожен тиждень воно по-різному. Тут кави є отакий цілий, не знаю, скільки там, десять тих. Тут якісь пироги, йо, йогурти, одні, другі, якась така штучка. Можна вибирати там дещо. Лимони, йогурти, якісь соуси, теріякі. Перець, мандарини, апельсини, виноград, е, булки, якусь паску таку взяв, можна було хліб. Вот. Так що прикольно. Це образно магазини, які там щось недорозпродали, віддають туди. У нас в Україні то все викидають нахуй.